Отже, окупанти завдали удар кинджалом по Миколаєву. Зараз з нами на зв'язку Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Отже, чи можете ви нам повідомити про наслідки цього удару?
Наслідків майже немає. Я думаю, що росіяни скоро викладуть в мережу це відео з описом, як вони вразили щось стратегічно. Без пошкоджень поруч з будівлею портової інфраструктури була локальна пожежа, там трави та трохи приміщення, все локалізували без.
Пане Віталію, зв'язок час від часу пропадає. Ми сподіваємося, далі він налагодиться і наші глядачі почують відповіді. Зазвичай подібні удари росіяни наносять після розвідки. А чи були перед цим помічені якісь розвідувальні апарати в небі над Миколаївщиною?
Якщо чесно, у нас тут своя боротьба з безпілотниками, яку ми розвиваємо і на постійній основі їх збиваємо. Через близькість фронту вони мають змогу в режимі онлайн чи достатньо інтенсивно вести розвідку.
Тут ще хотілося б поточнити зрозуміло, хотілося б поточнити про наслідки.
Перед ударом не було.
Було повідомлено, що ані не було викликів стосовно пожежників, рятувальників і також не було жертв. Ця інформація станом на зараз теж підтверджується?
Ні, пожежні машини залучалися, погасити траву, там охоронець куботравми, тобто це не пов'язано безпосередньо, що він був на місці. Виклики були, але дуже легкий 300-й, там на великій відстані, не пов'язано з місцем, куди перелетіло.
Зрозуміло, що ж, дуже дякуємо вам за цю інформацію, озвучену в марафоні. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами наживо.
Ну, ми рухаємося далі. Російські окупанти сьогодні убили 3 людей у Сумах і ще понад 20 поранених, серед них діти. Ворог обстріляв обласний центр із реактивних систем залпового вогню дальньої дії. Цілив у середмістя, де в цей час чимало людей. Російські військові злочинці вдарили по звірячому. Так президент Володимир Зеленський відреагував на атаку Росії по Сумах. Глава держави наголосив на необхідності тиску з боку США, Європи та світової спільноти, аби змусити Кремль припинити вогонь.
Ми запрошуємо до ефіру Олега Стрілку, речника Державної служби надзвичайних ситуацій у Сумській області. Пане Олеже, вас вітаємо і висловлюємо співчуття родинам загиблих і також сподіваємося на швидке одужання усіх поранених, тих, хто зазнали ушкоджень внаслідок цієї терористичної атаки. Можете зараз поточнити інформацію станом на зараз стосовно жертв і потерпілих?
Щодо загиблих громадян, цифра 3, 3 людини загинуло. Віримо, що вона не буде збільшуватись, хоча також серед травмованих є люди у важкому стані. Зараз за їхнє здоров'я борються наші медики. Серед травмованих є також діти. За попередньою інформацією, одна дитина в цей момент мала здавати ЗНО. Влучання було поряд саме з даним навчальним закладом. Тому ось так цинічно і підступно б'є ворог. Влучання одне, всього влучань було 5, наголошую. Одне з них було по проїзній частині, саме там найбільша кількість загиблих і травмованих. Також вдарили і по 9-поверховому житловому будинку. Нещодавно, буквально хвилин 5 тому, повернувся з місця звідти. Там пробито покрівлю, перебито також було газову трубу, тому дуже швидко всіх евакуювали. Ну, але найважче було працювати саме на проїзній частині, тому що в крові і пішохідні дороги були, і надавалась допомога травмованим, пораненим, і потрібно було пожежу ліквідувати, залучались наші і психологи, і медики. На інших 5 локаціях ситуація не настільки важка була, але все рівно влучання були і по, як я нагадав, по 9-поверховому житловому будинку, і по приватному сектору, і по медичному закладу, по території медичного закладу, і по об'єктах цивільної інфраструктури. Всі осередки горіння ліквідовано. Кому потрібна допомога, досі надається. Буквально щойно мені мої колеги скинули відео, де медики ДСНС надають допомогу людині, яка просто-напросто знепритомніла від того величезного емоційного навантаження, яке сьогодні нам доводиться переживати. На даний момент на тих всіх 5 локаціях наші рятувальники вже розпочали аварійно-відновлювальні роботи. Також потрібно було і залучати піротехніків ДСНС для того, аби обстежувати територію і вилучати вибухонебезпечні предмети, які залишились на місцях прильотів. Всі працюємо, всі разом стараємося якомога швидше подолати наслідки цього чергового терору, який Росія завдала по місту Суми. Окрім того, буквально хвилин 5 тому була загроза повторних ударів і літали знову ж таки ударні дрони вздовж місця Суми і над тими місцями, де були прильоти. Тому ще раз просимо громадян, є дуже багато джерел інформування. Коли надходить інформація про загрозу повторних ударів, будь ласка, йдіть в укриття.
Пане Олеже, була інформація про те, що цей снаряд, який пробив квартиру на 9-му поверсі, що він не вибухнув. Чи вам вдалося вже його знешкодити і взагалі як от в таких випадках ДСНС діє?
Наша служба багатогранна. Ми не тільки ліквідовуємо пожежі, а й проводимо вилучення вибухонебезпечних предметів. Так, дійсно, на покрівлі оцієї дев'ятоповерхівки був снаряд, який, як ви вже сказали, не вибухнув. Тому одразу дуже швидко всіх абсолютно громадян було евакуйовано. Територію співробітники правоохоронних органів огородили. Прибули туди на це місце і піротехніки ДСНС, і вибухотехніки Національної поліції, і провели відповідні роботи по вилученню даного вибухонебезпечного предмету. Потрібно розуміти, що за попередньою інформацією ворог вдарив снарядами касетного типу, величезні осколки, величезні розльоти, тому досі на цих всіх місцях працюють наші піротехніки. Тому, будь ласка, якщо побачите будь-який підозрілий металевий предмет, до нього в жодному разі не підходьте, не торкайтесь його, не знімайте на мобільні телефони, а краще з мобільного телефону зателефонуйте на лінію 101 і скажіть нам те, що ви побачили і де воно знаходиться. В нас є свої алгоритми роботи, вже відпрацьовані на такі моменти, тому робота проводиться.
Пане Олеже, також хочу поточнити інформацію стосовно розвідувальних ворожих дронів. Як часто вони перебувають у небі над містом і чи вдається їх знешкоджувати?
Знаєте, зараз кожен в місті Суми, відповідні служби роблять свою роботу для того, аби захистити мирне населення. Наша задача – це ліквідовувати наслідки ворожих ударів, ліквідовувати пожежі, рятувати людей. Відповідні інші служби займаються тим питанням, яке ви мені задали. Щодо кількості, так, постійно фіксується, постійно, кожного дня. І вечором, і вранці постійно є загроза і розвіддронів, і їхніх ланцетів, тому постійно комунікуємо з населенням. Головне, щоб громадяни прислухались до тих вказівок, коли є загроза, щоб вони швиденько переходили в укриття.
При отакій загрозі постійних масованих обстрілів, наскільки сьогодні у вас є необхідність в резервних укриттях, в мобільних штабах, які надають людям швидку допомогу?
Четвертий рік війни питання укриття постійно стоїть на контролі обласної державної військової адміністрації. По місту Суми також є і модульні укриття. Цьому питанню приділяється велика увага. Достатньо їх чи ні, це, повірте, питання не до системи ДСНС. Наша першочергова задача – допомагати громадянам. Ми в цьому плані завдяки керівництву ДСНС посилені і за рахунок інших підрозділів західної частини України, які нам в цьому плані допомагають, і Всі разом ми залучаємося для того, аби якомога швидше ліквідовувати наслідки ворожих ударів.
Пане Олеже, дуже вдячні вам за оперативну інформацію. Олег Стрілка, речник ДСНС у Сумській області, був з нами на зв'язку.